Привіт, друзі! Я рада вас всіх бачити. Чуєте музику? Це, мабуть, хтось іде до нас у гості. Привіт! Ви впізнали, малята? Хто це? Так, це Міккі Маус. Мікі, діти, до нас завітав, щоб ми з вами пограли у його улюблені іграшки, бо вони часто зникають, і він хоче, щоб ми йому допомогли сказати, яка ж цього разу іграшка зникла. Розпочнімо. Подивіться уважно. Це слоник Мікі, м'ячик та лялька. Запам'ятайте уважно цю картину. А тепер заплющте свої оченята. Заплющили? А тепер відкривайте. Подивіться, яка ж іграшка зникла. Правильно, це м'ячик. Молодці. Добре, пограємо ще раз. Подивіться уважно ще раз на іграшки та знову заплющуйте очі. Заплющили? Відкривайте. І скажіть, яка ж зараз іграшка зникла? Точно, це слоненя. Добре, молодці. А тепер пограємо ще раз. Я думаю, що ви вже добре запам'ятали всі мої іграшки. Знову закривайте, малята, свої оченята швиденько. Заплющили? Молодці, відкривайте свої оченята. Та скажіть, будь ласка, яка зараз іграшка зникла? Так, це улюблена лялька Мікі. Молодці. Ну що, Мікі Маус, діти з тобою добре грали?
Тому Мікі Маус запропонував зробити аплікацію однієї з його улюблених іграшок.
Для виготовлення іграшки нам буде потрібно білий аркуш паперу, серветки, блюдце, фарби, розведені водою, стаканчик з водою, пензлик, піпетка, клей олівець, серветка та фломастер. Беремо блюдце та обводимо його. А чи здогадалися ви, яка саме це буде улюблена іграшка Мікі? Так, діти, це м'яч. Щоб зробити наш м'яч об'ємним, нам потрібно взяти серветку та зробити із неї кульку. Ось так. І робимо їх багато. Ось стільки кульок я вже зробила. Змащуємо клеєм нашу кульку та заповнюємо серединку нашого кола. Нам залишилось розфарбувати, а розфарбовувати ми будемо або пензликом можна, або піпеткою. Я візьму піпетку, набираю в неї фарбу та розфарбовую наші серветки. Після кожної фарби ми обов'язково промиваємо. Зараз давайте спробуємо пензликом. Пензлик ми також промиваємо після кожного використання фарби.
Ось такий гарний різнокольоровий м'ячик у нас вийшов, і ми його подаруємо Мікі Маусу. До побачення!